Вітаю моїх дорогих глядачів знову на каналі Наталка про парфуми. У нас сьогодні нове відео. Воно буде лайтове, у форматі, який ви любите. Я не знаю, чи то у нас у всіх останнім часом вже розпочався вітаміноз, чи ми просто втомилися, чи вам не подобається слухати і дивитися про аромати із семплів, але переглядів щось немає, тому сьогодні я підготувала для вас величезну кількість нових флаконів. Тут будуть і подарунки, які мені надіслали до Нового року дві парфумерні мережі. І ще я вам так завзято розповідала про знижки в ароматеці, що, звісно, сама накупила нового. Все це ми з вами розберемо і подивимося, і підемо по порядочку. Мені, як і кожній людині, так само, як і вам, дуже потрібна мотивація. А моя найбільша мотивація – це і є ви. Ваші реакції, ваші відгуки, коментарі, ваша підтримка. Вам цьом і дяка, і тепер вже розпочинаємо. Розпочну я, мабуть, із подарунків, які до Нового року надіслали мережа Жан і Ароматека, що було мені дуже-дуже приємно. Це, власне, вперше мережі надсилають мені подарунки, як блогеру, мабуть, ну я сподіваюся, <laughs> як блогеру. Мережа Жан надіслала свічку, ексклюзивно випущену для Жан від бренду Linari, це італійський бренд, з ароматом Natale. У бренду взагалі дуже красиві і якісні аромати для дому, дифузори, свічки. Ідеальний різдвяний аромат. Чим пахне? Корицею, гвоздикою, трішки випічкою, затишком, солодкуватим, пряним, чимось святковим. Кейс оксамитовий шоколадного кольору. Свічка пахне досить інтенсивно і в той же час делікатно, від неї не болить голова, вона гарно розходиться, заповнює весь простір, але вона тебе не напрягає, бо іноді аромати занадто інтенсивні. А буває навпаки, ти хочеш від того аромату аромату, а його майже немає у свічки. Ось тут все ідеально. Різдвяний аромат. Дякую мережі Жан. Наступний набір свічок від Ароматеки. Ну і Ароматека – офіційний дистриб'ютор бренду Diptyque. І в цьому році у мене аж 3 різдвяних свічки. Я їх не відкрила. Розумієте, мені трішки соромно, бо я обіцяла, що я буду запалювати їх на Різдво, до Різдва, але я їх не запалювала. Але давайте відкриємо і подивимося зараз прямо разом з вами. І я їх бачила вживу, і вони зараз за просто приємнішою ціною, яку собі можна тільки уявити. Ну все, вже відкрила. Я їх нікому передаровувати не збираюся, тому... Ой, відкривається на ходу. Так, у нас тут кейс. Кейс ми відкладаємо. Все, так, пішов аромат, пішов аромат. Так, тут вкладка, мабуть, з описом ароматів. Свіжо-пряний аромат пішов. А я думала, вони будуть солодкі, а вони прямо не дуже такі й солодкі. Оцей взагалі білими квітами пахне, типу дусон, етуаль. Так.
Це якийсь хвойний аромат. А він, до речі, в зеленому. Хвойністю пахне. Мені дуже подобається. Дякую, дякую, дякую. Я помилялася, я думала, що тут будуть аромати так само корично-пряні, солодкі, але ні, це класичні свічки, просто в різдвяному оформленні. Білоквіткові, хвойні, деревні, от прямо дуже гарно. Придивіться, супер ціна на біксейлі зараз, на них 2 з чимось тисячі гривень вони коштували. Відкладаємо. Ще один подарунок від мережі Жан, який прямо сьогодні стався. Його прямо зранку забрала. Я знаю, що тут. Тут блокнот, а блокноти я дуже люблю. Брендований блокнот. Клас. Я обожнюю блокноти, ну, щоб ви розуміли, блокнот у мене завжди зі мною. А всі сценарії я спершу записую в блокнот, тому що у мене хаотичні думки, я швидко думаю і швидко так само записую, і не завжди я записую в телефон. Клас, це те, що мені потрібно. Подивимось, який він всередині. Ну, він прямо такий бізнес-блокнот з днями красивого кольору бургунді. Це також трендовий колір, колір Сальваторе Феррагамо. Красивий. Рік натхнення. Ну, я сподіваюся, що цей рік стане для нас всіх великим, найбільшим натхненням. Перший аромат, який я вам покажу, від бренду Histoires de Parfums під назвою Fidelis by Julien Rasquinet. Цей аромат з'явився у мене перед Новим роком. Відкрила я його тільки один раз і один раз затестила. Це аромат у флаконі рожевого золота із колекції Rare Collection. 15 мл. Ідеальний формат, як на мене. Пахне Fidelis сумішшю кардамону, кави, уду і амбри. В серці тут відчувається малина з трояндою, але не про них в цілому аромат. І також тут є шафран, але шафран також не домінує. Пряне дерево, амбра і кава – саме вони головні, саме про них вся композиція. Можливо, через те, що аромат Fidelis названий на честь кубинського прем'єр-міністра, я вперто продовжую відчувати тут відтінок тросникової патоки, такого солодкуватого тягучого сиропу. Запитаєте ви в мене, а звідки ти знаєш, як пахне тросникова патока? А я вам скажу, що я працюю в алкогольній компанії, і в нашому портфелі є кубинський ром. І от на одній із презентацій, коли вони ще відбувалися, Нам розповідали про історію, процес виготовлення і всякі нюанси, і давали слухати ту саму патоку. І її аромат настільки характерний, що ти його, в принципі, не забудеш, якщо вже один раз послухав чи спробував. Весь аромат дуже голосний, він прямо монолітний, харизматичний. І я допускаю, що він, можливо, десь не зовсім в моєму стилі, але настільки він красивий, настільки він тебе приваблює і якось захоплює, так що я не змогла втриматися. Я давно на нього дивилася, познайомилася з ним в парфюм-бюро, і я прямо шукала формат 15 мл. Коли побачила, не роздумуючи, схопила і все, просто насолоджуюся. Порівнюють Fidelis з іншими роботами Жюльєна Раскіне. І якщо ви цікавились або читали, можливо, ви вже бачили, що, по-перше, це із ароматом The Moon від бренду Frederic Malle, це із дорогущої удової колекції аромат, він у мене у відливанті 5 мл, на все життя вистачить. Але все ж ні, тут більше уду, тут більш малинової троянди і характери у них різні. Ну, схожі вони тільки своїм наповненням, бо і уд, і малина, і троянда також є. А другий варіант – це Orchid Leather, з яким теж, на моє здивування, порівнюють, і, на моє здивування, Fidelis ближче навіть сюди. Але, знову ж таки, в цьому ароматі більше фруктовості, він більш сливовий, він більш солодкий, більш такий попсовіший, не в плані негативної характеристики зараз, а він все ж не такий глибокий, не такий домінантний, як Fidelis. Ну і тут ще є лабданум і ваніль, і в цілому цей аромат більш ванільний. Як виявилося, у мене всі три аромати, <laughs> які один з одним порівнюють, є. Ну от мені подобаються роботи Жюльєна Раскіне. Ну і другий аромат, який я вам вже 100 разів показала в інстаграмі від бренду Thameen. Аромат називається Bold as Love. І я його таки знайшла і купила у travel форматі 10 мл. Дуже красиві travel флакони у бренду. Це без перебільшення на даний момент мій самий улюблений аромат. Це мій парфумерний підпис. Я просто вкрашилася в цей аромат, як каже молодь. Мене зациклило на ароматі Bold as Love, чого, мабуть, не ставалося із часів Варшави Pure Distance. Я ношу цей аромат майже щодня. І це не було кохання з першого погляду чи з першого нюху. Я була в ароматеці, тестувала все підряд, а до бренду Thameen я завжди підходжу. На блотері була шкіра шкірою, мазут, гар і от типовий відтінок, знаєте, коли горить торф і в повітрі смог стоїть. Ну, от в ті дні, коли, от не знаю, як в інших містах, але в Києві попереджають про високий вміст торфу в повітрі і про високу забрудненість повітря. От той самий аромат, відтінок шкіри я відчувала на блотері. Десь між цим всім димом і гаром проскакували цитруси.
І я дала послухати чоловіку, він каже, взагалі креоліном пахне. Ну і от по фіналу моїх стосунків з Bold as Love я можу сказати, а ви бачите, скільки я його зносила, що цей аромат знову і знову продовжує один і той же фокус зі мною. Я наношу на шкіру, і зі шкіри я відчуваю оту мазутну шкіру. На шкірі відчуваю шкіру, ну так і є. Димну з присмаком кіптявості шкіру. Але в шлейфі і від себе самої я відчуваю виключно ананас, зелене яблуко і цитрус. І це так кайфово. І мій чоловік в шлейфі так само відчуває цитруси. На вулиці з'являється відтінок зеленого яблука, він, до речі, зазначений в піраміді, не збрехали. Це один із найкрутіших ароматів за тими відчуттями, які він мені дарує. От настільки ефект вау він робить, настільки аромат подобається мені, коли я його наношу на себе. Ну і ще там прекрасна легенда. Ви ж, мабуть, бачили, або якщо не бачили, то подивіться, і шортс, і рілс в інстаграмі я робила, що він присвячений легендарному гітаристу-віртуозу Джиммі Хендріксу, і Bold as Love – це назва його музичного твору. Нібито в ароматі хотіли передати його таку харизматичну, магнетичну енергетику, майже тваринну, яку він видавав на сцені. Шикарний аромат. Моє останнє захоплення, моя любов, мій парфумерний підпис на даний момент. Прямо коли знімала відео вам в ароматеці на знижках, я не втрималася і купила собі набір від Miller Harris під назвою Stories. Тут 4 нових аромати і один уже відомий Scherzo. Про кожен із них давайте в двох словах я вам скажу. Хочете, щоб показала вам мініатюру, як виглядає? Давайте покажу і одразу розповідаю на прикладі Scherzo. Вони всі однакові, відрізняються тільки кольором на етикеточці. Так. І ще вони на дотик тактильно такі шершаві. 7,5 мл. Більшого об'єму, я не знаю, можливо, і не потрібно. Ну, як для мене, якщо ви не фанат якогось із аромату. Це троянда з удом, дуже ванільний аромат, дуже солодкий, гарно відчувається мускатний горіх, і ще він оверстійкий. І дуже схожий на Venom Kiss Ex Nihilo. За одною відмінністю, що, мабуть, у Venom Kiss більше шафрановості, і він, як на мене, іще більш дифузний, хоча куди ж уже більше. Я не знаю, хто б, можливо, відрізнив їх в шлейфі, мабуть, ніхто, навіть я би їх, скоріш за все, не відрізнила. Знаєте, казала Віра Сердючка, зачем платить більше, результат один і той же. Але я хотіла цей аромат, до речі, і отакого об'єму мені з головою вистачить. Спокійно. Ще один аромат Soufflot. Він же фаворит. Це такий горіховий, медовий, пряний, з відтінками тютюну, шкіри, кориці аромат. До речі, медовий акцент тут навіть десь домінує, бо іноді цей мед мені аж першить. Аромат в напрямку By the Fireplace Maison Margiela. Медовий By the Fireplace. І бальзамічність і шкіра тут відчувається. Так як я і сказала, став фаворитом, його весь розкупили під час знижок.
Аромат CELADON зелений, травний, з відтінками базиліку, томатного листа, з чайними акордами. Аромат в напрямку садів Ермес. Для мене це щось середнє між садами Нілу і садами на даху. Аромат релаксуючий, домашній, природній, такий аромат дім, сад, город. Сподобається тим, хто любить аромати в напрямку садів Ермес. Четвертий аромат MINEIR, і як і при знайомстві, нічого не змінилося, це мінеральний аромат, дуже статичний, він солоний, це така сучасна мінеральна акватика з шавлією і евкаліптом. За єдиним нюансом, що тут немає зелених водоростів. Якщо ви знайомі з ароматом Уд Мінераля Тома Форда, новий випуск, то ви точно знаєте ось цей присмак мінеральності. От саме та мінеральність, тільки там вона ще з водоростями, мабуть, а тут солоний, абсолютно неживий, з відтінками якогось морського повітря аромат. Но він от статичний, це його характеристика. І ще я навіть взяла з собою, от бачите, бльотер квас. Тут той самий акорд, тут ладан і сіль, і вони от малюють цей відтінок. Його порівнюють з Wood Sage and Sea Salt, що, на мій погляд, взагалі, ну ні, ну абсолютно ні. Wood Sage and Sea Salt аромат живий, рухливий, тут просто камінь. Ну, такий специфічний аромат, не мій фаворит тут. І останній Staccato. Аромат про пряну замшу, приправлений відтінками імбиру, кардамону. А ще тут є тютюн і сіра амбра. Ну, в цілому він відчувається як така пряна, текстурна, шкіряна композиція. І за відчуттями він замшевий, ось так. Передостанній аромат від бренду Creed під назвою Royal Princess Oud. Це класичний Creed, такий Creed ще до Queen of Silk. Поділимо Creed на два періоди – до Queen of Silk і після Queen of Silk. Фіалково-ірисова пудра з цитрусовою прохолодою і деревними відтінками. Деревні відтінки, що мається на увазі? Тут гарно відчуваються пачулі, тут відчувається, можливо, кедровість і зазначений уд, але уд не в класичному розумінні. Ну, якщо уд у Fidelis можна сказати одразу, що так, це удовий аромат, то Royal Princess Oud таким не зчитується. Все ж головна особливість Royal Princess Oud – це така стерильна, накрохмалена фіалково-ірисова пудра. І прохолода відчувається від початку і десь до серця. І тільки на шкірі, коли ти слухаєш аромат ось так, ти відчуваєш сантал. І сантал уже кремовий, солодкуватий, з теплим підтоном. І він тримає всю цю композицію. Дуже специфічний, ну вкрай специфічний аромат, він точно не всім сподобається, і я не рекомендую жоден з цих ароматів купувати на осліп. Будь ласка, не робіть цього.
Кожен аромат, я вважаю, яким би він там нахваленим, улюбленим не був, ну от як можна на осліп купити ось цей аромат? І я закохана в цей аромат, а для вас він буде чимось страшним і нестерпним. Ну це ж індивідуальність, це особливість кожного носу. Тому я вас дуже прошу, не купуйте аромати на осліп. Знайдіть можливість купити краще семпл за 200 гривень, відливант в 2 мл чи навіть 1 мл. Багато магазинів продають від 1 мл. Познайомтеся, але не витрачайте, будь ласка, гроші дарма. Я хвилююсь за ваші гаманці. От давайте завершуємо про Royal Princess Oud. Я би хотіла порівняти з відчуттям, коли ти одягаєш перлове намисто. От коли перлина, спочатку вона холодна до тіла, але буквально проходить декілька секунд, і вона зігрівається, і ти відчуваєш це намисто вже таким комфортним і прямо шовковим. От так і цей аромат для мене за відчуттями. Пудровий, деревний, стерильний, накрохмалений, в стилі старого Creed, дуже дивний. Мені подобається, а ви знайомтеся. Останній наш аромат, і, як то кажуть, урвала так урвала. Це Orpheon в лімітованому флаконі. Я навіть про нього не розповідала ні в інстаграмі, не показувала навіть, коли відео зі знижками знімала. Чому? Бо я знала, що я просто не встигну купити цей аромат собі. І так, я його замовила онлайн, а потім не дочекалася, позвонила в інтернет-магазин, мені сказали, що краще бронюйте в магазині, бо вони не встигнуть обробити моє замовлення. І так і сталося. На наступний день ранок аромату вже онлайн не було, а я його забронювала в магазині. Ну, оформлення у Diptyque – це щось. Далі стандартне пакування з папером тіш'ю. Показала. Насправді я ж уже відкривала цей аромат. Ну, що я вам брешу? Ну, я відкривала, так. Дивіться, яка краса. Не бачу, як я там вам показую, сподіваюся, що все нормально. Може, зроблю ще підзйом. Давайте я вам одразу скажу піраміду, щоб, можливо, у вас фантазія намалює якийсь аромат. Ягоди ялівцю на початку, потім жасмин, потім пудрові ноти, кедр і боби тонка. І от по піраміді, здавалось би, ну десь близько до хлопчачого аромату. Такий або унісексовий, або чоловічий аромат. Але насправді Orpheon в однаковій мірі балансує між жіночим і чоловічим. Просто 50 на 50. От спочатку відчувається холодна ялівцевість. Прямо такий джиновий акорд, і він маскулінний. І він так звучить чистотою, звучить, звучить, а потім раз, і звідки з'являються пудрові акорди. З'явилася пудра, він наче став теплішим, от ніби аромат доглядовості вже в тебе на твоїй шкірі і в шлейфі це аромат доглядовості.
І взагалі він для мене якийсь ще дуже французький, от на рівні з ароматом Eau Capitale, аромат про троянду з пачулі. В них є отой шик, загадковість. І це ж насправді аромат триб'ют, тобто данина, повага. Аромат створений парфумером Olivier Pescheux, якого сьогодні з нами вже, на жаль, немає. Але він віртуозно створив ольфакторний портрет легендарного бару в Парижі, де любили збиратися засновники бренду Diptyque і знаходилися там в завитках сигаретного диму, серед полірованого дерева і серед пудрових ароматних шлейфів. Знову ж таки, аромат незвичайний, аромат не всім сподобається. Якщо звести опис до одного речення, то це аромат про чистоту з відтінками ялівцю і пудровості, аромат доглядовості і навіть чистого, щойно вимитого тіла. Ось так. І це був наш останній аромат. Сподіваюся, сьогодні вам було цікаво. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. І напишіть мені також, що придбали на знижках ви. Я була вражена тим фідбеком, тими відгуками, які ви мені надсилали в директ в інстаграмі, які коментарі ви мені писали до того відео. Розказуйте ще, хто що придбав і чи знайомі ви з цими ароматами. От мені дуже цікава ваша думка про Bold as Love. Ну а на сьогодні у мене все. З вами була, як завжди, Наталка. Обіймаю, цілую, бережіть себе. До наступної зустрічі. Па-па!